Почему у меня нет в квартире горячей воды при оплаченных счетах? Скажите, пожалуйста. Почему я плачу исправно, и у меня... Причем здесь Валентина Тимофеевна? Причем здесь Валентина Тимофеевна? Я плачу вам, вашей организации я плачу.
Кто нам услуги должен предоставлять?
Почему у меня нет горячей воды?
Мешканці будинку прийшли до офісу компанії-забудовника «Созідатель», яка наразі обслуговує будинок, бо 5 днів тому їм відключили постачання гарячої води. Утім, говорить житель будинку Олексій Новицький, це не єдина проблема.
У нас сегодня нету подключения к
У нас сьогодні немає підключення будинку до обленерго. У нас не укладені прямі договори на воду. Ви сьогодні нам пропонуєте, щоб ви купували для будинку електроенергію і продавали її нам за своїми тарифами. Ви це вказали в новому договорі.
Мешканці будинку створили ОСББ і хочуть укласти прямі договори на поставку послуг з електропостачання та по воді. Але вони не можуть це зробити через те, що п'ята секція будинку не підключена до постійної електромережі. За словами мешканки будинку Юлії Шевченко, п'ята секція будинку підключена до електропостачання повітряним кабелем, що тягнеться від місцевої школи номер 15. Тимчасова конструкція була прокладена ще під час будівництва у 2012 році, і тепер через неї електроенергія постійно вимикається.
Пятая секция.
П'ята секція гальмує роботу по укладанню прямих договорів на поставку електропостачання всього будинку. Тому ми не можемо на даний момент піти від Созідателя. Ми від нього залежимо.
За словами Юлії Шевченко, електропостачання досі не оформлено належним чином через те, що компанія «Созідатель» не виконує свої інвестиційні обов'язки. І саме «Созідатель» повинен був перевести будинок на постійне електропостачання ще перед введенням будівлі в експлуатацію.
У нас висят объявления.
У нас висять оголошення у всіх під'їздах, що з 1 травня в нашому будинку буде припинено електропостачання у зв'язку з тим, що ми повинні укласти прямі договори. Але прямі договори ми не можемо укласти через те, що інвестиційний договір не виконаний у повному обсязі, а саме п'ята секція не підключена до постійного електропостачання.
Генеральний директор компанії «Созідатель» розповів, що дав команду відключити гарячу воду через те, що в мешканців борги перед компанією за комунальні послуги.
С 1 марта
З 1 березня ми перестали прибирати біля будинку. Сходи перестали прибирати, і я дав команду відключити їм гарячу воду у зв'язку з тим, що сьогодні з цього дому 423 тисячі гривень боргу.
Щодо підключення п'ятої секції будинку до постійної електромережі, Леонід Турчин каже, що проєктне підключення тричі відправляли на погодження до ЦЕКу, але вони цей проєкт досі не погодили.
мы должны.
Ми повинні прокласти кабель і віддати його. Обленерго має дозволити нам простягнути постійний кабель. Я можу показати вам папери, що хочете, скільки ми б'ємося з ЦЕКом, з Центральною енергетичною компанією.
Три рази здавали проект, і зауваження різні у них були. Не буває такого. Я здав документи у державну установу. Мені написали зауваження, я виправив. Вони не мають права нові давати, а тут все можна.
Ми надіслали інформаційний запит до центральної енергетичної компанії, яка обслуговує будинок по вулиці Кедрина, та запитали, чому за 7 років будинок досі не перевели на постійне електропостачання. Про відповідь на це питання наша редакція повідомлятиме додатково. Утім, голова ОСББ Валентина Омельченко каже, усі ці комунальні проблеми – це спосіб керівництва «Созідателя» примусити жителів подовжити невигідний для них договір на обслуговування будинку.
Им надо не этот вопрос решить.
Їм треба не це, їм треба через відключення води поставити нас на коліна і спробувати змусити нас підписати з ними договір на управління. А договір на управління укладається на рік.
Я готов с
Я готовий з вами працювати ще раз, повторюю, але я готовий і не працювати.
Катерина Дегтярьова, Павло Черненко. Новини 51-го.